Слава Україні! Приїхали до Ігора, Франківськ. Тут до Ігора приїхав такий жеребець. Дуже моцний, сильний. Чистий першерон. Зараз Ігор розкаже все. Така новинка є для вас всіх. Зараз ми його покажемо. Ця красавчика, ні?
Оу.
Ох. Тут слів нема.
Оу, ма. Оу.
Треба сіно зібрати йому стілки.
Я є.
Який він грубецький, це просто я не можу вам передати.
Оу. Оу, йо. Оу. Оу.
Це жеребець.
Есь який він.
Чистий першерон.
Оу, ма. Оу.
Камеру здрів, він показує, що він пацан, ні?
Оу.
Ну це капець класний.
Оу.
Він лиш приїхав недавно до нас в Україну.
Оу, йо. Оу.
Це не можеш передати. Яка грудниця, яка це мощь, а?
Оу.
Дуже файний жеребець. Такі жеребці мені подобаються, капець. Да Ігор казав по дорозі, каже, зараз ти вздреш, подивишся. Це то, що треба. Молодий, 3,5 роки, ні?
Оу. Да.
Ох. Я тобі скажу, він вже віджив від дороги, я тобі скажу.
Да.
А?
Да.
Я знаю, що таке дорога з кіньми робить.
Оу, ма. Оу.
Кінь в дорозі так змучується, що ти навіть не собі представиш.
Оу. Есь який він.
3,5 роки. Жеребець на паровку, ні?
Оу, йо. Та, жеребець на парок.
Жеребець на паровку. Знаходиться у Івано-Франківську.
Чистий першерон.
Чистий першерон, французькі документи.
Та. Привезений з Франції.
Жеребець Франції.
Оу. Оу, да.
Просто нема слів, я вам не можу сказати. Беремо його на вулицю.
Та, берем.
Він же тут круги мотає.
А вона зараз потримає.
Метр 70, скільки ти казав, то пишу документ.
1,74 м в хол.
1,74 м в холці, по лінійці, 3,5 роки.
Так.
Обхват, не знаю, 29 нога, та? Чи скільки?
29,5 нога.
29,5 нога. Прекрасний жеребець.
О.
Не годен вам передати. Хто хоче спарувати кобилу? Яка ціна паровки?
$100.
$100. Хто ще не спарував, хто десь тут поблизу.
То близько може.
Щоб ви знали, є такий Юрчик, та?
Так.
<laughs> Юрко. Та дійсно Юра, ні?
Юра. Ну. Так в паспорті пише, Юра.
Прекрасний жеребець. Я давно вже таких емоцій, щось мені вже мене так не зачіпало.
Потримаєш назад? Навіть походу.
Давно це.
Пора.
То вже щось мені так було якось, що не приїду, що мене так не вражало, як цей жеребець.
Давно.
Емоції зашкалюють. Це мені подобається, що це продвигається наше конярство далі трошки.
Оу.
Уперед. Правда? Кажу, рухається, що наше конярство трошки рухається у нас в Україні.
Не роби. Оу. О.
Це нема слів. Я вам не можу передати, який це красавчик.
Оу.
Просто
Оу, ма. Овка. Ома, бля, о.
це коники. І хто скаже, ви такі першерони є різні. О, іменно отакі першерони, оце це для мене. Це
Оу.
чого це моє?
Оу. Оу, ма.
Йоп твою мать.
Оу.
Це дрек, а?
О. Диви.
Це краса. Народ, це красота. Ух ти, важіє. Що це? Яка глибина?
Оу.
Це коняр. Важей. Не можу вам передати, чесно кажу.
Оу.
Давно так Бойчука нічим не вдивляли вже. Це прекрасний жеребець.
Оу.
О, цього жеребця треба.
Оу.
Краса.
Оу.
Краса.
Оу, Юр.
Не можу описати його. Ноги рівненькі. Копита торцові. Передні не такі, ні? Та, всі рівненькі такі.
Рівненько, лиш понаростали треба.
Грубецький. Ох.
Оу, оу, оу.
Ох.
Оу, Юр.
О, поволе.
Оу, ма. Оле, бля.
Це має дрек. Ти видів, він зразу се зірвав. Цей не впаде так, як сніп. Видів, як він се зірвав зразу?
Так. Оу.
Це вся краса жеребця у всьому.
Оу, ма.
Це не коники.
Оу.
Він у стайні менший виглядав, є.
Оу.
Чуєш? Він у стайні менший виглядав, я тобі чесно кажу.
Да.
Він має 1,74 м по лінійці, це гарантія, це. То ж є документи, але.
Оу.
Що це? Це, бля, варто тримати коні, як такого подивишся.
Оу. Оу.
Це в ньому йоркає, ох. Це видко, що це здоровий.
Прекрасний жеребець.
Оу, Юр.
Рекомендую всім. <laughs>
Хоче бігати, він трохи постояв.
Від цього жеребця лиш... Та що тут слів нема. Я думаю, тут буде потомство.
О.
О!
Це має рух.
Та що ти, це слів нема.
Дивись, як ним, блядь, грали. Ай, та не.
Як вона мою грисю, це жеребець.
Оу.
Це все для вас, народ, Бойчук старається.
Оу. Бля, мені вже світ закрутився.
<laughs> Я би вже давно це, в мене дуже, мені в голові так крутиться капець, як це. Я би вже це.
Десь він не стає.
Що грудниця? Ну, коня має бути все. Що зад, що нога, що грудниця. Оце кінь, це жеребець.
Оу.
Жеребець як без груди муски, що це за жеребець, не?
Та.
Чи ні?
Та є все, має все.
Красота.
Що вперед, що ззаду. Нога якраз відповідна.
Красота.
Грудниці.
Красавчик. І в міру вгодований такий, ох, такий як треба.
Так, якраз такий, якраз формі.
Так як ти кажеш. О.
Гоу. Гоу.
Торцові копита. Ох, як я це люблю.
Гоу, що тобі мішає? Та муха?
Що змішаємо лише. А? Це остряк ти?
Та, ось він живий.
А? Це то, що треба. Так має бути, Ігор.
Так.
Без знову, такий жеребець має бути. Він постояв, добре їсть. Тим більше він овес їсть, ні? Ти сам казав. А?
Та, вестаю.
Овес їсть. Він піде по кобилах, потім він такий не буде.
Гоу, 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 гоу.
Я не знаю, куди мені його.
Гоу, Юр.
Та це. Я тобі сказав, що цей жеребець мав би і робити. А? З таким годрегом, бля, а?
Я хочу підкувати його, ти пробувати.
Пробувати впрягати?
Трошки запріг. Ну а що?
Що, серйозно?
Ну,
Я се зразу приїжджаєш, дзвони до Бойчука. Я спеціально приїду.
я би лиш підкови знайшов на нього.
О,
Де що він Воу!
це мощ. Ну його треба коло так. Ти його самого би запрягав чи до пари?
Не самого, по-перше самого.
Та якого з собою брати би це.
Гоу.
Але вони адекватні, вони розумні.
Та він трохи цей от, бо постояв, оде пару днів постояв з дороги, блядь.
Я тобі казав, що з дороги кінь приїхає змучений.
Дав дорогу, він спокійніший.
Я не раз коня привозю десь здалека, кінь 2-3 дні відходить від дороги, би ти знав.
Вийшов Юра. Видиш, він живий, бля, яка кров.
Це кров.
Оу.
О, це нема слів. А яка красота, яка будова. Шия, зад. Шия колесом.
Метр 74 на лінійку має.
Та. Давно такого не було на каналі. Ох, це емоції мене переповнюють.
Оу. Оу.
Не можу вам передати. Таку красу треба цінувати.
Кажу, дивишся на цього коня і хочеться коні тримати.
Піздець. Ну.
Продовжувати далі, не здаватися, а?
Капець. Видиш, ти кажеш першерон, бля. Ну цей взагалі він.
Ну я кажу, мені перший жеребець з цих, що, ну, кобили мені фест першерон, ну, цієї породи подобається.
Видиш, є всякі першерон.
Ну, жеребці душі для щось. Ну цей такий, що просто.
Це якраз таки висота нормальна і глибина.
Ну, дехто любить фест, може, ще більші, вищі, довші.
Ні, ну це нормальна якраз висота.
О, я люблю такі о, якраз коні, о. Та що це?
На метр 75 в кол це якраз нормальна висота.
Це красавчик. Він так не виглядає, бо він грубий, фест грубий.
Ну.
Хто сказав, що першерони не файні, а? Є на що подивитися.
О.
І є до чого пустити кобилу, чим спарувати, а?
Та.
Щось є там, певне.
Та муха, він тако як муха сідає, він так ногу він не любить. Бо я десь не раз встане, як муха сідає на нього, то він так ногу зразу.
Привикне до наших мух.
Та, він ще може не привик до наших мух.
І комарів, і мушки.
Може там не такі мухи.
Та муха, вам проста муха.
Ну.
Привикне ще як.
Привикне.
Ще й оводи у нас є.
Та, ще води будуть літом.
Але він відей буде собі холодочку. Сила. Голодний?
Є, рухайся трохи, муха не буде кусати.
Що тут казати? Зараз набалакаю багато. <laughs>
О.
Треба стримувати себе.
<laughs> Немає емоцій.
Бо так що зашкалює.
А ну, може, сюди тут більше.
Дуже сильно мені сподобався жеребець. Кажу відкрито вам. Давно я вже таких не переживав емоцій. Це можеш любуватися цим конем вічно. Ну такі коні й вартують і гроші, але дивіться, яка увага тут. Який кінь. Це чудо природи так.
О. О. О.
Саме найкраще створіння для мене, а? Ті коні.
Ну. Р. О.
Ну його природа нічим не обділила, а?
О.
Тут все є, що треба.
Іщ.
То, що погода у нас сонне хмарна, нічого. Ми нічого не зробимо, ми ще приїдемо, а?
Та нічого, добре, що дощик не паде. Добре, що дощик не паде.
І сон, добре, що дощу нема. Стій, стій.
Я трохи побігав.
Що?
Є.
О. Це йде з пробуксовкою.
А тут видно, що все здорове, ноги, все.
А що тут?
Тут хід.
Як він дихає, як він це. Все, що тут вогонь.
Є гай. Дум. Ого.
Красота. Красота і все.
Отакий жеребець.
Такий жеребець на паровку. Красота і слів нема.
Жеребець на паровку. Кому цікаво,
Кого цікавить, номер лишу Ігора в описі.
можуть приганяти кобилу.
Під відео.
Кому ближче.
Це мати кобили і не спарувати цим жеребцем, то це просто
Жеребець Юра.
Юра, Юра.
<laughs>
Юра, Юра, я така дура, га?
Так.
Стій, стій трохи.
Оу. Оу, оу, прррр, оу, оу.
Схаменись, схаменись. А ну станьте там.
Оу, ма, оу.
Ха.
Юрій, оу. О, а ти не терплячий, бля.
Нічого, будеш терплячий.
Оу. Оу, оу. О, малий.
Краса. Краса і все. О, розверніться так.
Оу.
О.
О, малий.
Дуже мені подобається. Так ти казав по дорозі.
Ну. Казав, що тобі сподобається Іван.
Тобі вдається фест чи ні?
А?
Тобі як?
Файно, мені сподобалося.
То що треба, ні?
Ну.
Кажи відкрито тут, чесно.
Якраз. Ні, ну та що ти така? Мені подобається.
Все має. Зад широкий, перед широкий, зад колений, шию.
Що маю, ну.
Що тут?
Подобається, файний же якраз.
Нога волохата в міру, так як треба.
Так, так.
Нема того лишнього нічого.
Ну.
Що на, ну, склад такий тут. Так гуц, що тут.
О. О. О.
Сила.
Спокійний.
Усьо.
Адекватний. <laughs> І елегантний.
Так, тут.
Ай.
Стій, стій. Хочеш ще пробігтися? Його треба буде десь час від часу відпускати, або ланц тут, навчити його.
Та я не знаю, чи він буде на ланці, він в пастуху.
А не в пастух. Десь дає місце таке би собі зимов вивів. Навіть би не включав пастух, бо лиш би зразу навчився і вивів, би він вибігався.
Пастух?
Хоч десь раз у тиждень, та не раз, а зо два рази в тиждень мав.
Та він в пастуху ходив так, що може не включати.
Ну.
Він сидів у пастуху
Бо то як сніг, то й не робить пастух, не буде бити.
дотепер.
Ну. І мати для нього, бо не будеш такого його кожен на возках.
Та певно, що ні.
Десь випустив, він добре собі вилітався і далі.
Так, так. Як нас?
Боже, скажи, що, ну.
Виганій кобилку.
Як тобі?
Ой.
Емоції як? Феш жеребець?
Нормально, фест.
Рекомендуєш?
Рекомендую.
<laughs> Молодець. Красота. Тут ніхто не гонить поспорити. Він дужче мені так як на ПКЗ, але то не можеш знати, то вони всі різні, виш сам.
Ну, та, виш, є всякі та то є трьох типів першерони, я так кажу.
Я не знаю, я в цій породі не...
Є оті вищі, от такі, як вищі, вони такі гітонші.
Ну що я буду говорити?
Виш, ну?
Знаю, що це за порода, люблю, але що вам сказати? Саме все видите.
Французи щось видиш, то є всякі, знаєш. Все, паспорт французький.
Файні коні, капець. 1,74 м, а такий грубий, що він навіть так не видно, не сказав би що.
Та я на відео зразу теж думаю, як 1,74 м на відео так не виглядає, а коли приїхав.
Ну, за що це грубини його? За що його? Стій, стій.
Гоу, гоу.
Стойка. Хоч ще побігай трохи, чи ні?
Гоу, гоу.
Чи його вже крутиться в голові?
Гоу. Гоу, Юр.
Найші помотає за два кола, чи ні?
Гоу. Та, він походить трохи.
А ми ще зараз покажемо і кобили, як ми вже тут, що нам ні?
Та,
А? Ми туди кришку показали, так ми не мали коли.
я віжену вже. А віженим кобили, лошицю.
Ті коней. Його радост. Який зад, задисько, не зад. Чує гімняк якийсь.
Та.
То кобили були чи ні?
Та.
Чи то він тут був?
Ні, кобили. Кобили.
3,5 роки, самий сок. Що вам сказати?
Ай.
Не можу вам все. Буде ще десь сонячна погода, файно.
Ай.
Приїдемо ще раз. І кобили паслися, він нюх.
Ох, він тепер десь давно не йшов, він тепер йшов на кобилу.
А, йшов би наш.
Він десь назбирав там тепер якраз би.
Аж би ковпіт не летів.
Є, Юр. Що, трошки вже? О.
Ай, коне!
Жеребець хоче бігати.
Кобили пасуть, викинь.
То він зачув, він зрав гімняк понюхав.
Та, зачув. Куркоти.
Є коні файних, є любителі сильні, є все. Йдем? Чи ще най політай трошки?
Та яка?
То буде забагато кайфу. <laughs> На один раз.
Оу, оу, оу.
Нема слів. Ми зараз його під стайню файно на плитці так покладемо. Так поняв, що ми до кобилі його не будемо вести, бо він щось такий буйний.
Нічого, нічого. Десь ще виведемо, до кобилів попробуємо. О.
Він би вірвався, то би було цікаво. Йдем?
Я?
Що?
О, о.
Все одно трошки побігав вже йому.
Так.
Файний кінь.
О, о.
Хто має якісь кобили файні на паровку, можуть приїхати. Я думаю, що тут таке, що Ігор покаже, ні?
А як ні?
Собі вже жеребця примітити на паровку. У мене вже в голові таких мислів крутиться.
О.
І ідей нових. Ох, нога грубезка. Він доста волохату ногу має, я тобі скажу. Він не є такий, що геть мало.
Ай, мама. О. О.
А, це вище від брами. Тобі треба буде фіртку ширшу робити.
Треба браму?
Він скрізь іде по зазорах.
О, ще тут його так. Красавчик.
О. О.
Упрів він за 2-3 дні не був на дворі, так?
Та, я одно не виганяв, бо не мов я.
О, бррр, стань, а так боком. Де ти є?
Та й він стояв в стайні. А нині вже трохи.
Красавчик.
Оу.
Не ведемо вже його туди наперед, ні? Не.
Ні, ні.
Та з другим разом. А ну стань трохи, він не хоче стати камінчиком.
Не хоче стоїть. Рррр, гоу. Гоу. Рррр. Гоу.
Все, розверни ще його раз. Тим боком, де. О, бррр, ти, отак.
Гоу.
Стань, стань, стань. О.
Рррр.
Ох, голову до гори.
Гоу.
Тут що грудниця, що? Це і вже.
Очень чую кобилу. Гоу, ма. Гоу. Гоу.
Забирай, най він не крути, бо він трохи роздухарився, там скрізь кобиле пасли, ні?
Гоу. Да.
Бррр, стань, стань. Стань.
Гоу. Гоу.
Стань, стань.
Рррр. Гоу. Гоу.
О!
Гоу.
Ох, красавець. Бля, я думав, що це електропастух уперся. Файно, Ігор, фест. Найздоровий буде.
Ну.
І най наробить лощет нам тут по Україні.
Так.
Таких, як він, бля. А хуй це грубина, це грубецький, га?
Ну.
Це що це?
Це би тої кобили, що в Сергія.
А? Що це? Ну?
Його би тої кобили, що в Сергія.
Та він то до любої, чи до цієї, до тої, до файне буде.
Але то би вже було чисто.
Та, то чисто. Ясно, якщо чисто першеронку, то чисто першерона, то голова акуратна така.
Ну. О, о, ма! О! О, десь він не був на дворі, де.
То, що треба. А я кажу, його треба випускати.
Рррр, гоу, ю!
Зараз буде паровоз.
Ну. Чо?
Та мусить так бути.
Ну. О!
Ігор його попоїв.
Та, йому перед тим так став.
Спеціально, щоб це потім не давати правильно. Все правильно.
Ні, ну так. Гостив треба, гостив. Там ще навіть зараз січка є, я виберу овес.
Тепер би овесно.
О, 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 ма.
Та що я? Ігор все знає сам прекрасно.
А ну назад прямо я виберу.
Тримає коні не перший. А воно такий, ми його в цей бік.
Рррр, Не бійся, він спокійно, ще не дивись би на ногу не йшов.
Тримай на цей бік отако.
Та його так моцно це і все. Я виберу січку.
Не шкодуй його. Та як до дівки, берешся так до нього.
Ні, навіть я попробую.
Жорстко і.
Та, найде по кругу.
О, стань, ох, стоять. Ох, він думає, що там коні. Не можу вам передати. Хто десь тут поблизу буде приїхати, можете приїхати вживу подивитися. Нема слів. Постараюся соне викласти, соне неділя, щоб ви мали що дивитися. Все для вас. Так що підписуйтеся на канал, не жалійте, пишіть коменти, ставте лайки, діліться відео,
О.
би був якийсь стимул.
Це рухливий, дивись, як він. Це не хоче на місці стояти.
Бойчук буде їздити, знімати.
Та. Хто любить це не можеш передати.
Та, це для вас буде як успокоїтель.
Ну.
<laughs> Так що
Та. Хто це любить, то. От знаю по собі, як ну щось файне, блядь.
заспокійливо. Така голова файна, акуратна. Ну, обожаю такі коні.
О. А ні, він має що, масу.
Колись мені би такого коня показали, я би.
Не повірив.
Та я би вкрав його, блядь. <laughs> Жартую, бо хтось подумає, цей дурний, блядь.
О.
Ой, то може так ляпнути, ні?
А, це що, хтось не розуміє шутки, чи що то?
Що так, дехто може і не розуміє.
Так. Це такого коня, це знаєш, не щоб десь таких одинакових було купа, це один десь. Це не то, що якась цей, що сховав.
Красота. Красота.
О.
Сила. Кажу, слів нема.
О. Йо. Кинь.
Не можна кішитися цим конем.
О, зараз є.
Фу.
Гоу.
Кому кінь сподобається на відео, пишіть. Сподобалося, підтримайте мене.
Так.
Напишіть, подобається. Бездоганний. Бо я знав, скільки у нас таких любителів є. Таких коней.
Жеребець не продається, тільки на паровку.
Жеребець не на паровку. Я ми казав. Жеребець на паровку не продається. Жеребець лише завезений недавно. Буквально пару днів, коли він приїхав. Ну, та недавно.
Ну да, от пару днів тому. О.
Ох.
Крів.
Забирай, най йде віддихати. Є на що подивитися.
О, о, о.